Запись.
По дорозі до міста Слов'янськ ми проїжджали не один блокпост. Ось цей пост фактично передостанній. За ним реальна передова, а далі місто Слов'янськ і місцеві жителі. Це вже місто Слов'янськ. А ось це останній блокпост. Саме він вважається найбільш небезпечним, адже сепаратисти постійно його обстрілюють.
Движение бачу, движение на 12-11 часов від себе, дозволь відкрити вогонь.
Де? В камышах?
Там під горой де дим.
Работай.
Плюс. Готовы? Под гору! Короткими огонь!
Земля перетворюється у каміння. У повітрі приблизно 40 градусів тепла. Залізо прогрівається настільки, що його ледь тримати у руках. Проте наші військовослужбовці не залишають позицій і далі воюють проти сепаратистів.